Семінар для керівників освітніх закладів Сміли цього разу відбувся на базі школи номер п'ятнадцять. Гостей, як і годиться, тут зустріли з посмішками та демонструючи найкращі досягнення колективу. Виставка дитячих робіт підкреслила творчий потенціал учнів і показала різнобарвність талантів юних вихованців закладу. Зупинила на цьому увагу й директор навчально-виховного комплексу, презентуючи його гостям. Особливість його в тому, що діти, починаючи відвідувати дитячий садочок, потім відразу переходять до школи, тому фактично вони навчаються у закладі шістнадцять років. Саме тому у представленні рідної школи брали участь також учні. Та повертаючись до основної теми семінару «Шляхи підвищення якості управлінської діяльності в сучасній школі», начальник управління освіти, молоді і спорту Наталія Незнанова зауважила, що цей напрям роботи є досить цікавим.
Семінар-практикум означає те, що ми повинні практично працювати, практично навчати директорів, керівників навчальних закладів з тих питань, які є першочерговими, необхідними в управлінській діяльності. Сьогодні запрошені працівники із Києва, головний редактор, вони дають мастер-клас по шаблонах управлінських рішень, документів, це робота з наказами, це підготовка до атестації педагогічних працівників.
Після змістовної презентації директори перейшли до не менш інформативного заняття. Майстер-класи для них провели спеціалісти цифрового видавництва Міжнародний центр фінансово-економічного розвитку.
Я представляю напрямок Ем Це Еф Ер «Освіта». Ми випускаємо лінійку продуктів, це і журнали, друкована продукція, і електронні продукти, електронні системи, які полегшують роботу працівників загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів. Керівництво переобтяжене паперовою роботою, і для полегшення цієї роботи існують уже електронні системи з шаблонами документів, які треба тільки заповнити, вставити дату і роздрукувати. Тобто це дуже сильно полегшує роботу керівників.
Черговий випуск «Коза диску», який презентували гості, це унікальний продукт у вигляді тематичного сі ді. На кожному документи необхідні для організації певного напрямку освітнього процесу. Шаблони та розробки планів, довідок, анкет, нормативно-правові акти і офіційне роз'яснення, пам'ятки, медіафайли. Всім цим користуватися легко та швидко. Щоб упевнитися, директори мали можливість на практиці спробувати створити певні документи із запропонованих шаблонів. Усі елементи програми працюють на полегшення роботи користувача, а також виключається людський фактор і зменшується кількість помилок. Наостанок керівники шкіл Сміли одержали у подарунок диски, з якими працювали. Як вони зауважили, дехто вже користувався цими програмами. Дійсно зручно. А для розробників це найкраще визнання їхньої праці. Анна Третяк, Євген Третяк. Спеціально для агенції «Теленовин».